Актуальні питання духовно-патріотичного виховання молоді. Такий семінар об'єднав представників різних регіонів України. Івано-Франківськ для проведення заходу обрали не випадково, адже у місті діє значна кількість організацій, які займаються вишколом молодих людей. Тож у нас це питання на належному рівні, запевняють чиновники.
У нас є свій досвід, і через те цей досвід, можливо, буде корисний для інших регіонів України. Є прекрасні методики, які вони випробовані вже не десятиліттям, а століттям, наприклад, пластова методика. Так? Наприклад, вплив, безпосередній вплив церкви на виховання молодого покоління. Оце ті методики, які ми хотіли б сьогодні показати.
На запрошення івано-франківців відгукнулися гості майже з цілої України, за винятком Сходу та Півдня. Всі вони приїхали на Прикарпаття за досвідом, однак і самі мають що розповісти, зокрема щодо реалізації молодіжних ініціатив.
Кожна людина, кожна дитина, кожен студент, який має на меті провести якийсь молодіжний проект, чи запровадити якийсь флешмоб, чи провести якийсь фотоквест, він з цією ідеєю може прийти до нас, до центру, і разом зі своїми педагогами, які працюють в нашому центрі, ми цій дитині допомагаємо і таким чином щотижня, а інколи і по два-три рази на тиждень проводимо молодіжні флешмоби, квести, семінари, проводимо студентський бал міського голови. Тобто реалізуємо спільно з молоддю багато гарних проєктів.
Що ж до переймання досвіду Івано-Франківська у сфері патріотичного виховання молоді, то колеги з Кіровограду відразу виокремили для себе цікавий аспект.
Я тільки що подивилась в роздатковому матеріалі про вашу військово-патріотичну програму «Чорний ліс». Ви знаєте, в нашій області теж є «Чорний ліс», і я обов'язково цю програму, таку програму введу в бюджет наступного року.
Семінар триватиме два дні. В рамках його проведення гостей ознайомлять із основними закладами духовно-патріотичного виховання молоді, а також організують ряд екскурсій по місту та області.